Баняк. Я забілдив гру на телефон і буду записувати відео. Проте гра ще не оптимізована і з'їла шість відсотків зарядки за двадцять хвилин. А я баг не можу пофіксити. Ось такі будуть пушки, гармати.
Чому не Хаймарс?
О, так! Підходить! Передусім я зобов'язаний продемонструвати вам, якою була Sliding Catcher двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять першого. З тих пір багато чого змінилося. Тут вона має вигляд як танки онлайн в дві тисячі дев'ятому році. В цьому відео ви можете побачити приблизний геймплей ігри, щоб мені не доводилося пояснювати його словами зелений синій. Це не обов'язково. Але я так хочу. Я вже тиждень не виходжу на вулицю. Моя фортеця, в якій я ховався від задоволення від неї, але все одно завжди здається краще. Складні речення і вставні слова. Але передумав через те, що запізно і вже скоро життя закінчується. Дякую, що виділили свій час на прочитання цих мемуарів. Може, ще сьогодні щось нове буду робити, то зв'якну. Головне мати для всього мотивацію. А ще тому, що я спробував записати відео з озвучкою. Перший дубль все нормально, але дев'ятнадцять хвилин. Другий дубль дуже класно розповідаю, але я перед цим вимкнув мікрофон, і голос просто не записався. Хоча й не мав намір поширювати це відео, але навіть для себе не зміг його записати. А після такого вже й не хочеться, і не виходить так харизматично. А для чого самі досягнення потрібні? Звісно, не просто так. Вони потрібні для того, щоб купувати здібності, спеціальні здібності, можна й без слова спеціальні. Поки що це все, я не знаю, для чого ще їх можна використати, досягнення, поки не придумав, але точно придумаю. Кольори додавати дуже легко. Беру, копіюю квадрат і міняю йому колір. Все. Ну і назву, щоб не повторювалося. Тому можна одразу багато зробити. Червоний квадрат, жовтий квадрат. Кавун. Зараз буде офтоп. Я знайшов цю карту на розетці, і вона смішна. Бо робили її якісь дебіли, які вперше відкрили карту світу і тепер продають її під серйозним видом. Те, що вони забули Південний Судан, це ще дрібниця. Тут головні проблеми з прапорами. Можете самі пошукати. По-перше, всі прапори з однаковими пропорціями. Ці кінчені навіть прапор Непалу зробили прямокутним. А тепер загугліть, який він в реальності. По-друге, вони якогось біса засунули туди прапори залежних територій. І то не усіх. А ще Аляски, Мадейри, Каталонії і Аргентинської та Чилійської провінцій, які навіть не є залежними територіями. Але саме смішне – це прапори невизнаних державних утворень, яких вони навіть на карті не відобразили. Придністров'я, Курдистан, Південна Осетія, Абхазія, Сомаліленд, Нагірний Карабах, Т Р П К, А ще Косово, яке Україна не визнає. Ще можна відзначити прапори Антарктиди, Є С та і АСЕАН. Один прапор я взагалі не зміг знайти над ізраїльським. А ще вони обрізали декілька країн в океані на карті. Дякую, крінжанув. Я останні три дні грав у Сталкер, тому нічого не програмував. Але я дуже люблю ділитися інформацією, не знаю, звідки в мене це пішло. Я соціальна людина насправді. А ще на мене накричали, що я тунеядець, бо не хочу вчитися в універі і в мене немає без нього майбутнього. Після такого в мене з'являється стимул щось робити, те, що я люблю. І тому я прийнявся виправляти недоліки, які помітив у відео. Наприклад, тепер біля рекорду буде відображатись досягнута фаза, чого не вистачало. Перець.
Los Pollos Hermanos.
Зробив смаколик. Так, переслав сюди, але це я зробив. Я в відео. Тепер можете детально послухати мій ангельський голос і розшифрувати себе про головне. Дивіться, яку приколюху зробив. Мені дуже сподобалося робити таку карту нововведень. Думаю, і вам заходить. Кривенько, але мило. В такі моменти розумієш, що є до чого йти і багато чого потрібно зробити. Життя цікаве і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий! Я сильний! Я мотиватор. Добре, пора щось запостити. Буквально моя думка, коли я зробив цей скріншот. Я, до речі, хочу подивитися Шрека третього. Бо перші дві частини вже подивився, але не можу. Обертається. Не занадто багато трави.
Трави багато не буває.
Зважаючи на попередній коментар, трави треба більше.
Еволюціонує і вже працює. Як вам? Я кайфую, порівнюючи зміни. Кнопки зверху будуть перероблені, наразі вони використовують спрайт для досягнень. Все таке круте і нове, а відеокарта дві тисячі сьомого року стоїть. Це зі старого братового комп'ютера, зате з нею монітор запрацював. Я цілий день витратив і перепробував усе. Як виявилося, якось зламав відеокарту, коли з мамою ставив ес ес ді. Що саме там зламалося, не знаю, але доведеться ремонтувати. Вона була не нова. І так, спершу я розкажу, що тут є музика, ви її чули і зараз чуєте. Я її потім заміню, тому що вона сюди не підходить. Це не та музика, яку я би, яку я би хотів сюди. Я взяв її з іншого проєкту свого, просто щоб вона була, щоб була якась музика. Ну, а звуків поки що взагалі немає. І.
Знаєте, а це так сумно прощатися з меню корисностей після того, як я доробив зміну кольорів та здібності. Тепер треба йти далі і розвивати геймплей гри. Думи. Один трясця дизлайк, хто його поставив?
Ох же ці айфони-юзери.
All my fellas. All my fellas.
Сьогодні я намагався зробити звук для гармат з підручних засобів, але у мене не вийшов потрібний звук, тому сьогодні я практично нічого не приніс в гру. Але в кінці дня я зайшов на декілька годинок в Майнкрафт. Там я побудував для свиней загін і накопав багато заліза, а ще я попереднього разу втомився, тому й не розповів про свої спогади. Я думав сьогодні написати, але зараз я також втомлений, це треба робити на свіжу голову. Майндень три. Ці здібності треба перейти в це меню, воно, до речі, ще не готове. А ось і здібності. Їх дві поки що. Буде набагато більше, тому що дві це мало. Ура, світло воскресло! Це дуже радісна новина, бо для тих, хто не в курсі, його не було більше доби. І цей самий приємний момент радості, коли весь вечір ти бачив майже темний двір з декількома проблискуючими свічками у вікнах, а тепер визираєш за фіранки і бачиш оранжеве яскраве світло майже в кожному вікні. І нарешті заряджаються телефони. А все через характер у сні. Так, попереднє повідомлення я написав десь півтори години тому. Я натиснув кнопку відправлення і через мить телефон відключився. Тому повідомлення висіло десь між світами і чекало, поки я під'єднаюся до мережі. А тепер до більш важливих новин. Моїй чашці вже три тисячі сто п'ятдесят сім днів, або вісім років, сім місяців і двадцять три дні. І нещодавно на ній з'явилася перша тріщинка, через яку я три рази порізав руку. Колись мені, як і всім хлопцям у класі, подарували її у третьому класі на двадцять третє лютого, яке тоді ще святкувалося. Проживши такий довгий час, чашка жодного разу не тріскалася і не ламалася. Я помилково думав, що їй на один рік більше, що вона в мене половину життя, та хотів, щоб вона прослужила до десяти років. Але знаєте, пошкодження настільки маленьке, що я її поки не стану викидати і заміняти. Нехай буде і далі, поки дно не відвалилося, головне більше не різатися, коли я її мию. Насправді я вже зробив циркулярні пили та механіку пушок і виправив проблеми з провалюванням землі компромісним способом, але сьогодні замість допрацювання я граю. Я майже сам з'їв гілку винограду. Там гармати виїжджали і нахиляли свої... Нахилялися, коротше. Зараз ви можете помітити, як вони стріляють чергами.
Ліва стріляє чергами, ось декілька одночасно, і права також. Я зайшов у Майнкрафт. Ця гра для багатьох є джерелом хороших спогадів. І в мене нахлинули ностальгічні спогади з весни цього року. Якраз тоді у березні-квітні я ділився декількома гарними скріншотами у інстаграмі. Позавчора я почав нове виживання. Не знаю, скільки воно протримається. І тоді в мене почалася ця туга за недавнім минулим. І я не хочу тримати це всередині, це як глибокі емоції, які важко стримувати. А емоціями важливо ділитися. Тому я поділюся ними, хоч це вміститься у великий текст. Якщо так, то я його розділю. Думи, майн ностальгічний. І, і я пишу це в каналі, де нікого нема. А в мене маленька дизмораль, бо я довго обрізав відео і захотів зберегти чернетку. Я натиснув кнопку «Зберегти», воно сказало, що відео може бути максимум п'ять хвилин, і нібито мало мене просто повернути до редагування. Але з двадцяти п'яти хвилин воно залишило сім. Але я не збираюся кидати і зроблю це знову. А тепер у мене тільт. Бо TikTok забаговане лайно, в якому неможливо монтувати відео. Вперше я стерпів, коли він обрізав. Я подивився. А що скажете або скажеш про цей звук? Можливо, він дуже гучний, але не звертайте уваги. Зробив за допомогою термоса.
О, мені подобається. Він ненав'язливий та асоціюється з дзвіночками на дверях деяких невеликих магазинів.
Хоч хтось дав оцінку, дякую. А давайте я зроблю статистику. Ха-ха-ха-ха-ха, настрій просто угарчик. Вирішив скласти свої штани і перевірив їхні кишені. В перших знайшов дві гривні, в других шістдесят гривень, а в третіх тисячу. А з Днем Незалежності України вас! Підкиньте ідей для здібностей, а то свої дві найкращі ідеї я вже використав. У мене в дитинстві на компі була гра Мадагаскар на основі одноіменного мультику. Мені тоді було років сім, і гра була ніби весела та цікава. Але потім тато видалив її з комп'ютера, від чого мені було дуже сумно. В ті часи ще інтернет був нерозвиненим, можливо, у нас його не було, і я не міг завантажити Мадагаскар знову. Особливо мені сподобався грудень, в якому я зробив найбільшу їх кількість геймплейних нововведень. А ще після довгих вагань створив TikTok-сторінку та записав туди два відео. Третє вже буде після того, як я закінчу ракети, скоріш всього після ен ер. Я у ванні в навушниках і випадково вибиваю один з вуха. Я не побачив, куди він полетів, тому він загубився. Думаю, що він упав у ванну, а там вода і йому капець. На щастя, його там не опинилося. Я починаю шукати під раковиною, у коробці з різними засобами і в мотлоху. Може, він залетів у отвір в пластиковій ширмі під ванною? Звідти буде важко дістати. Ніде не знайшов. Чи можливо, що він одразу впав у стік ванні? Навряд чи. Шукаю на килимі і під ним, все ще не знайшов.
Зітхаю, сідаю на край ванни, встаю, щоб продовжити пошуки. Навушник лежить на килимі біля моєї ноги. Як? Я так і не зрозумів, він ніби просто телепортувався на килим. Схоже, він залетів у кишеню кофти, а коли я встав, він випав. Це жесть, як таке можливо? Хеппі-енд. Ура! Ура!
Ого, звичайний такий розмір відео, якщо порно завантажувати.
Це комплімент? Я забілив гру на телефон, щоб протестувати рекламу, і вперше дійшов так далеко. Поставив рекорд дві тисячі шістсот тридцять вісім, тому також протестував те, до чого ще не доходив. Це напружено. Ого! Добув двадцять сім діамантів, я думаю, чудово. Не хочу хизуватися, але я ще зробив стіл зачарування. Почав працювати над цим шматком землі. Але оскільки в мене нормальний режим сну, то зараз спати, а продовжу завтра. Дідько, я міг би записати процес. Давайте вчергове зафіксуємо, що Росія країна гівно, країна гній і терорист. Соковиті будуть вибухи! До речі, мені минулої ночі приснився сон, в якому я побачив через бінокль у чужому вікні плагіат своєї гри. Там на комп'ютері був відкритий атлас зі спрайтами сфер, серед яких я запам'ятав сферу піцу і сферу п'ять тисяч очок чорного кольору. Все виглядало як оригінал.
То ти у майбутньому. Перевіряй четверті.
Немає. Тобто більше нема штанів, які я носив останній рік. Я граю в Stalker Anomaly і розумію, чого не вистачає Сталкеру та хотілося б бачити у другій частині. Інтерактивних дверей у будинках. Щоб у кожному будинку були двері, які можна буде відкрити. Бо практично всі приміщення там без дверей або в них не можна зайти. Якщо хтось хоче поспілкуватися на цю тему, то коментуйте.
Знайдено могутній інструмент. Досягнення археолог розблоковано.
В мене тепер підвіконня заставлене коробками. Сервіс Unity Ads показує рекламу якихось казино, а я так не хочу. Один палець вниз. Але я зрозумів одну річ, що іноді дизмораль – це корисне відчуття. Тому що воно дозволяє дивитися на речі трохи під іншим кутом і, можливо, підштовхне на якісь особистісні зміни. Довго думаю, може не зациклюватися тільки на розробці, а приділити увагу і подачі. Опанувати After Effects, додати творчості, а то я вже в застої якомусь, не розвиваю канал. З таким підходом я ще довго буду збирати тридцять підписників. Думає. Помітили, в мене завжди якісь проблеми з відео, англієць. В мене не виходить. Я не вмію розмовляти, але намагаюся. I see you looking but not liking. But it's okay, I don't post for likes. I post to spread knowledge. Keep looking. Literally me.